Я першим ділом побігла в охматдит, бо я розуміла, що там діти, яким страшно.
Скоріше треба це забути.
Мені реально було страшно йти до цих дітей. Почнуть задавати питання, чому в мене немає ніжки? Або чому мою маму вбили.
Як тебе звати?
Коли бачать нас, діти дуже радіють. Маленький хлопчик недавно біг, каже: "Тато, турбопес, турбопес!"
Не переживай, все хорошо.
Він став найменшим волонтером найбільшої дитячої лікарні.
Це чарівники, які дозволяють під час війни не помітити проблем.
Кожна дитина України зараз – це дитина війни. Дуже складно прийняти це як факт, тому що це ненормально. До мене от остаточно дійшло, що взагалі відбувається, коли почали в лікарню привозити перших постраждалих. Я займаюся лікарняною клоунадою вже майже 4 роки. Ми з моєю напарницею закінчили професійну італійську школу. Лікарняна клоунада – це, здається, чимось таким егегей, веселим. Але насправді це не про аніматорство, щоб там прийти, висадити всіх дітей, показати їм перформанс, а вони будуть хлопати. Ні, це в першу чергу психологічна робота.
Лікування – це комплексний процес, і ми, лікарі, зазвичай лікуємо тіло, але без здорового духу це не повне лікування. Тому емоційна складова робить лікування більш ефективним.
Всі інструменти, які використовують лікарняні клоуни, вони спрямовані, зокрема, на терапію і адаптацію дитини в лікарняній установі. Дитина може зробити лікарняному клоуну укол, наприклад, насосом для повітряних кульок. І це є певною мірою рефлексія через той стрес і біль, який дитина проходить, коли отримує уколи в лікарні. Мені здається, що мене життя готувало до війни. Було багато ситуацій, які навчили мене бути сильною. 5 років тому мій тато захворів на рак. Я з ним була поруч весь цей час. Ми з татом дуже багато сміялися в час хіміотерапії. Через жарти було простіше адаптуватися до такої реальності. Було страшно, було дуже страшно. На початку повномасштабного вторгнення я першим ділом побігла в охматдит, бо я розуміла, що там діти, яким страшно. Коли бачиш, як важкохворі діти лежать на матрасах, на підлозі, ховаючись від російських обстрілів, ти не знаєш, чого чекати, і розумієш, що твоя єдина задача просто от бути тут, залишатися тут з цими дітьми.
Як тебе звати? Я знала, як працювати з важкохворими дітьми, дітьми, що мають комплексні порушення розвитку, діти з аутизмом. Але я навіть уявити не могла, що коли-небудь мені доведеться працювати з дітьми, які постраждали внаслідок війни. Вечорами приходила додому і просто ридала, тому що мені теж було страшно, мені було страшно за цих дітей, мені було страшно за себе, за свою сім'ю. Зранку вставала, збиралася, вдягала ніс і йшла знову до дітей.
Змінилося життя і не тільки у лікарів, і у лікарні, у всієї країни. З'явилася нова категорія дітей – це діти поранені, діти покалічені війною, діти психологічно поломані.
Я Даня из Украины. Мы ехали ночью на скорой машине. Мы ехали долго, только за утро мы приехали. Не была дыра на ноге, потому что мы попали под обстрел. Кассета бомба, самолет летел.
Тобі сняться ці діти. Ти приходиш додому, іначе ти все це маєш лишати в лікарні, і ти так робив уже там роками, а ти не можеш від цього позбавитися. Ти пам'ятаєш кожну історію, кожне ім'я, кожну дитину, що вона пережила, і ти не можеш цього забути.
В них дуже вразливий емоційний стан. Це діти, які вчаться жити по-новому. У них вже життя почалося, заново, виходячи з тої точки, коли вони вижили.
Мені реально було страшно йти до цих дітей. Я переживала, що діти мені почнуть задавати питання, на які я не маю відповіді. Якщо дитина спитає, чому в мене немає ніжки, або чому мою маму вбили, коли вона прикривала собою мене. Але такого не було. Навпаки, дитина бачить клоуна, дитина радіє. І я зрозуміла, що це моя роль в цій історії – прийти і дати дитині позитивні емоції і відчуття дитинства. Повертати їм відчуття нормальності навіть в таких умовах – це дуже важливо. Вибирай колір, який ти любиш.
Я люблю вот это.
Я знала.
Ой.
От я знала, що це буде синій.
2, 1.
Методички якоїсь з цього приводу немає, як працювати з дитиною, якою ракетою відірвало ніжку. Цього ніхто не напише. Дитина може боятися гучних звуків, тому що її дістали з-під завалів після обстрілів. І тут ти розумієш, повітряна кулька зараз буде недоречна, тому що якщо вона лопне, це може спровокувати у дитини панічну атаку. Такі нюанси, які почали з'являтися, звичайно, враховуються в роботі.
Коли бачать нас на вулиці, діти дуже радіють. Маленький хлопчик недавно біг, каже: "Тато, турбопес, турбопес!" Дуглас у мене з'явився 5 років тому. Це був повноцінний собака, який бігав на чотирьох лапках. У нього стався набряк спинного мозку, грижа хребта. Невролог в лікарні сказав, якщо виживе, то залишиться паралізованим. Але нащо це вам, нащо це собаці, давайте евтаназію. Я сказала, що ні. І хвороба мого тата, і параліч моєї собаки – це все досвід, який зараз під час війни мені знадобився. Я абсолютно впевнена, що немає нічого неможливого, коли ти когось любиш. Ти просто наповнюєш це життя радістю, навіть у важких обставинах.
Не переживай, все хорошо.
Я почала брати Дугласа в лікарню суто через те, що я боялася, що через масові ракетні обстріли я не встигну добігти додому до собаки. І якось ми вийшли прогулятися на територію лікарні, і там гуляли дітки, і вони побачили собачку, такі: "А, собачка, собачка". Дітки, особливо ті, які на візочках, вони дивляться на Дугласа, бачать, що він такий щасливий, життєрадісний, і це їх надихає, бо він такий, як вони, вони наче однієї крові. Дорослі, які, стоячи на двох ногах, кажуть, да все нормально, все нормально, не викликають такої довіри, як собачка, така собі зоотерапія, дугласотерапія, як ми жартуємо в лікарні. І так він став найменшим волонтером найбільшої дитячої лікарні.
О, вот это хорошая собака. Прогуляемось.
Це чарівники, скажімо так, які дозволяють під час війни не помітити тих проблем, які виникають із-за війни з процесом лікування. Ми вимушено змінили режим роботи, але ми не забули своєї головної мети – допомагати дітям, допомагати їм бути здоровими. І ми робимо все можливе і неможливе, щоб виконувати свою мету.
В Охматдиті почали проводити концерти. І потім ця історія стала щотижневою, незмінною ведучою і організаторкою є Соломія Вітвіцька.
Ми дуже щасливі, що є можливість от якось таким чином теж підтримати, тому що культурний фронт – це теж дуже важлива місія. І Вакарчук приїжджав, і Тарабарова, Зібров був минулої п'ятниці, Сергій Бабкін, Козловський Віталій. Я всіх не згадаю, бо це дуже величезна кількість.
Коли багато болі і темрява наступає, це мій обов'язок бути тут, тому що це дитяча лікарня, тому що у нас війна і діти потребують нашої любові, ласки.
Концерти дуже подобаються, тут завжди дуже весело.
В лікарні така дружня атмосфера, немає такого страху, тут всі дружні до тебе.
Ми з приграничного села, і вибухи ми чуємо кожного дня. Зараз, знаходячись тут зі своєю дитиною, ми якби відпочиваємо від отих всіх жахів, що були там.
Ми ще й виростемо нове покоління українців, яке буде ще більше сильніше за нас.
В моєму дитинстві ми коли писали листівки, ми постійно писали в кінці і мирного неба над головою. Потім якось ми відійшли від цього, а тепер ми, на жаль, до цього повертаємось, тому скоріше треба це забути, щоб не писати мирного неба над головою. Оце, ну, хочеться мені отут дуже.
Ці діти ні в чому не винні. Незважаючи на весь той жах, який відбувається, на смерті, на страждання, на те, що бачили ці діти, вони живуть і живуть далі. І наша задача як дорослих допомогти їм жити далі і жити якісно, бо, ну, якщо ні, то навіщо це все? Саме за це воюють кращі люди нашої країни зараз, щоб ми жили. Я сама розплачусь.